Доброго дня! Ми продовжуємо нашу програму «Команда Віктора Медведчука», в якій ми представляємо людей з активною громадською позицією, абсолютно небайдужих і, звичайно, тих, хто розділяє ідеї та цілі українського вибору громадського руху і є невід'ємною частиною команди Віктора Медведчука. Сьогодні у нас в гостях Тамара Прошкуратова, заслужений учитель України, віце-президент Асоціації народних депутатів України, доцент Київського університету імені Грінченка та Герой України. Тамаро Сергіївно, дуже приємно вас бачити тут, в нашій студії. Ну і перше питання буде, звичайно, що ви в команді Віктора Медведчука. Чому, скільки вже років, з чого все починалось, як воно є для вас?
Я не уявляю себе членом якоїсь іншої команди, окрім команди Віктора Володимировича. Адже у 2002 році я прийшла до складу парламенту, була в команді Віктора Володимировича, і я до цього часу залишаюся. Якщо Віктор Володимирович і та доля, яка чекала тоді блок «Не так», пішли, ну, не були включені до складу наступного парламенту, я, безумовно, залишилася в складі цієї команди. Хоча деякі члени пішли в інші політичні сили, в інші там команди. Я залишилась там, де я була. Тому що я, наприклад, не уявляю взагалі розвиток України як держави, як сильної економічної країни без безпосередньої участі Віктора Володимировича. І тому я залишалася в складі цієї команди.
Ваш особистий вибір, український вибір, так, вибір нашого громадського руху, так?
Звичайно.
Як ви, знаючи, ну, роки його діяльності до створення громадського руху, як відреагували на створення, на участь саме в громадському русі? Що найближче вам із цілей?
Ну, перш за все, я би дуже хотіла, щоб Віктора Володимировича знали всі люди на Україні, весь народ України, так, як безпосередньо його знає його команда. І тому про підтримку якогось іншого лідера, ну, наприклад, з своєї точки зору я не бачила. Чому я, наприклад, ввійшла в цю команду українського вибору? Перш за все, сповідую абсолютно всі цінності тоді ще громадської організації, тому що ця громадська організація, її програма, її мета відповідно відповідає інтересам та не тільки мене, а всього громадянського суспільства, всього українського суспільства. Просто хотілося, щоб люди прочитали цю програму. Ну, а Віктору Володимировичу, я певна, її вдасться реалізувати. Самому йому нічого не вдасться, але вдасться зробити всій його команді.
Ви сказали, що хотіли би, щоб українці знали його, так? Дуже неоднозначне ставлення до нього, як до особистості. Як ви думаєте, як ви пояснюєте, чому так?
Ну, перш за все, тому що я вважаю, що Віктор Володимирович, він якраз саме випереджає час, випереджає епоху. І склалося таке враження неоднозначне, Теж цьому є певні пояснення. На жаль, багато українців, от є, ну, чомусь це пов'язано з нашим українським менталітетом, не люблять успішних людей і від цього нікуди не дінешся. Але те, що Віктор Володимирович, ну це справді і сильний юрист, і сильний менеджер, і сильний управлінець, інша справа, його можна там любити, можна його не любити. Ну, я думаю, що це та людина, яку просто не можна не поважати. Не завжди можна, підтримуючи там його якісь певні погляди. Ну і це нормально, так і повинно бути. Але я думаю, що це все попереду і все це стане і буде так, як воно в даній ситуації має бути. Тому що навести порядок в цій державі і підняти економіку, потім встановити нормальні стосунки абсолютно з усіма державами. Я думаю, що це під силу в цій команді.
Ви сказали про ставлення народу, так і в цьому контексті дуже цікаве запитання, яке ставиться сьогодні журналістами. Ну, в основному звучить така теза, як повернення Віктора Медведчука в велику політику. Ну, датують різними там роками, 3 роки назад, чи це там на сьогодні, коли він активну участь бере в процесі обміну там полоненими і так далі. Як ви ставитесь взагалі до цього поняття повернення?
Ну, я б взагалі про це слово навіть, цього слова б навіть би не вживала. Можна повернутися туди, звідки можна піти. Оскільки Віктор Володимирович нікуди не йшов, не йшов ні з якої політики. Він не виїжджав за кордон, як іммігрували деякі політики, які там, наприклад, інкримінували різні там кримінальні справи і так далі. Він був і залишився в Україні. І він ніколи не йшов з політики. І тому він нікуди не повертається. А бути політиком і бути державотворцем – це не обов'язково бути на всіх телеканалах. Адже ми знаємо таких політиків, які тільки кричать на різних телебаченнях, телеканалах про життя народу з трибуни Верховної Ради.
Шоу.
Ну, вибачайте, клоунадою, іншим словом, як клоунада, я це не назву. Але якщо говорити, що безпосередньо сам зробив, жодного немає законопроекту, окрім того, що кричати і оці різні популістські гасла, але, на жаль, наш народ такі гасла люблять, і політики це знають, і працюють на цю миттєві оці почуття, які абсолютно нічого не дають ні для створення державної відповідної законодавчої бази, абсолютно нічого не дають для державотворення.
Ви сказали політик і державотворець, так? От якщо оцінювати, що політики орієнтуються на наступні вибори, так? А державотворець на наступне покоління. Фраза великих, так? Якщо дивитись на вибори, які наближаються, які назначені, так? Як ви дивитесь, які ваші спостереження, як Україна йде, входить в цю передвиборчу вже кампанію?
Я би дуже хотіла, щоб народ, ну, знову ж таки, ну, востаннє не помилився. От повертаюся, був Майдан.
Вічна пам'ять Небесній Сотні. Це ті люди, які віддали своє життя, і вони хотіли кращого. І в мене знову виникає питання, і чого домоглися? До влади, на жаль, прийшли банкроти. Іншим словом, я цього не скажу. Люди, які не вміють керувати, які, взагалі я дивуюсь, та, мабуть, всі, що сталося з Україною, що дав цей Майдан. Перш за все, втратила Крим. Ну, я думаю, що винні за це понесуть обов'язкову відповідальність.
Повинні, принаймні, так.
Війна, яка зараз триває. По-друге, економіка, ну вибачайте, я говорю, впала нижче плінтуса. Рівень життя, більшість 80% населення за межею бідності. І тому, що дав Майдан, що люди отримали. І окрім оці реформи, які відбуваються, вибачайте, це ті реформи, які привели народ до зубожіння. Я прочитала таку інформацію в інтернеті, що от нинішньому уряду вдалося вивести з тіні 200 мільярдів. І от запитання, не 2 мільярди, не 2 мільйони, а 200 мільярдів. Де ці 200 мільярдів? Якщо це підвищенням тарифів, ну вибачайте, то кому ж потрібні ці реформи? І навіть оцей пенсійний закон та привів до того, що ті пенсіонери, які працювали, зараз перейшли на негайну співпрацю. Та й все. Адже нічого це не дало. І тому нинішня влада, яка зараз є, не може керувати ні економікою, ні країною. А реформи, вони перш за все, якщо вони на певному етапі щось регламентують, так повинен же ж народ бачити, що дається реформи. І все це зроблено тільки задля того, щоб Міжнародний валютний фонд дав кредит. І тому ним передбачено цими вимогами погіршення життя. Це, безумовно, знову зростання і пенсійного віку, і тарифів, і цін. Там ми самі це бачимо.
Якщо говорити про ті закони, які приймаються на сьогодні, так, якщо і вимоги народу, якщо повернутися дійсно до Майдану, всі вимоги, які реалізувала влада, ну, крайні вимоги народу, ті, що були вигідні народу і працювали на забезпечення прав і свобод, вони дійсно, ну, були прописані колись і створені дійсно Віктором Медведчуком, ну, беручи любий там парламентсько-президентська республіка, ну і так далі. Закони, які сьогодні підготував «Ukrainskij Vybor», законопроекти, так? Як ви дивитесь на них? Тобто вони є розроблені, вони були винесені і 3 роки обговорювалися громадськістю широкою. Як до них сьогодні у парламенті ставляться? Чи можуть вони дійсно, ну, набути форми вже закону?
Ну, перш за все, ці закони, на превеликий жаль, які це не закони, це законопроекти.
Законопроекти, так.
Закон – це коли за нього вже проголосує Верховна Рада і підпише президент. А ці законопроекти, ми з більшістю з них суспільство не знайоме. І тому від цього, ну це звичайно, недопрацювання самого українського вибору, що народ України не знає про ті законопроекти, які плануються, які реальні, в принципі, для втілення. І тому, щоб говорити, отримати оцінку, спочатку треба їх обговорити. Але ще одна ситуація. На жаль, народ не вірить вже абсолютно нікому.
Нікому і нічому, так.
Тому що хто прийшли до влади, обіцяючи краще, стало гірше. Але так погано, як зараз, напевно, не було ніколи і ні при ніякій владі. І от знову ж таки питання, за що помирали діти на Майдані?
І чи можна щось змінювати майданами, так?
Майданами, та ви знаєте, змінювати можна, тому що хто б міг подумати, що уряд Януковича, от і взагалі сам Янукович отак піде. Ніхто ж тоді про це навіть і не думав, і не уявляв, зуміли піти.
Навіть не піде, а
І тому, чи Майдан може зробити? Може зробити. І я не виключаю і чергового Майдану, але це вже економічного. І влада ще ж повинна думати теж про те, що не дай Бог такий Майдан, в людей вже є зброя. Як тоді виходили, що були беззбройні люди, і то ми знаємо, скільки було жертв.
на місці.
То зараз яка ситуація? І тому треба в кінці кінців налагоджувати, ну, безумовно, економіку, це перш за все. І то, як ні одне підприємство не працює, а живе Україна за рахунок того фонду, того кредиту, який отримується з Європи, то про що може бути? А звичайно, може піднятися економіка. Ну, безумовно, це перш за все припинення війни. Я думаю, що врешті-решт із діяльністю цієї команди, яку я зараз представляю, припинення війни, ну, я думаю, та воно це точно реальне, адже влада нічого не робить для того, щоб ця війна була припинена. Поки триває війна, то ні, про яку може бути економіку, коли перш за все повинен працювати військово-промисловий комплекс і так далі. Але, на жаль, нічого не робиться для цього. І це, звичайно, в цьому вся біда і вся трагедія, і весь крах.
Владою не робиться, і от спостереження, ви сказали про недоопрацьовки такі українського вибору, так? Але ми можемо, ну, якби з свого боку сказати, що широкому загалу пропонувалися всі законопроекти, це щодо корупції, щодо там концепт федералізації України і так далі, дуже щодо реформи там земельних всіх питань, але дуже багато питань не те, що замовчувались, а навіть от на сайті українського вибору вони не мали права бути присутні. Тобто як при Януковичі, так і зараз. Ти не маєш права навіть піднімати ці теми, або теми просто заглушуються. Як донести, як на ваш погляд можна донести до дійсно широкого загалу, тому що ми розуміємо приблизно, скільки людей там бачить ці документи на сайті.
Ну, це перш за все. Для цього є багато шляхів. Ну, безумовно, спочатку інтернет-видання, це перш за все, тому що інтернет зараз найдоступніший якесь інформаційне джерело.
І чи не єдиний? От для українського вибору довгий час чи не єдиний, так?
І чи не єдине. Так, але ще ж треба не забувати і про паперові носії. І тому звичайні листівки доносити, роздавати, стояти, як повідомляти, як рекламувати. І це я не виключаю і такої можливості. Та, мабуть, це зараз в цій ситуації теж про цей варіант треба не забувати. Безумовно. І роз'яснююча робота серед населення.
Оце мені найбільш цікаво, як ви, як от освітяни, як ви ставитеся до них? Мені дуже часто, ну, доходить така інформація, якби діти, те, що їм в школах подається, які заходи проводяться, абсолютна односторонність і так далі. Як ви дивитесь на свою сферу фахово?
Ну, я розказую ще така ситуація. Є таке поняття, коли в нас, знаєте, школа поза політикою і поза церквою.
Так. А воно так є?
Є це те, що передбачено законом, і на порушення закону, ну, безумовно, нікому не можна йти. Але є багато інших шляхів.
Угу.
І як тільки до цього дійде черга, дійде час, обов'язково є багато шляхів, як про це повідомляти. Я, наприклад, як викладач, я на лекції про це ніколи не говорю, ніколи не чіпаю теми політики.
Так. Угу. Угу.
Це забороняє робити закон. Але в позаробочий час є різні, можна різними джерелами, різними шляхами про цю всю інформацію, яку є, доносити. Але ще для цього повинна, безумовно, виробитись певна в українському виборі певна стратегія, обов'язково вся вертикаль цього має бути українського вибору. І говорити це ж не обов'язково там десь на лекції і так далі.
Угу.
А хоча б навіть один одному сказати, далі працює сарафанне радіо, головне достукатися, щоб це зрозуміло.
Один наперед.
І однозначно це має бути телебачення, це мають бути оці всі політичні ток-шоу. Але я розумію, тому що Віктора Володимировича, його бачить нинішня влада як сильного конкурента, як людину, яка достатньо освічена, розумна, грамотна, а таких людей, на жаль, бояться.
Як же ж туди так?
І тому цю всю ситуацію розуміємо, але дуже б хотілося, щоб, окрім того, що ми розуміємо, щоб це зрозумів наш народ і подивився на це іншими очима. Адже не можна не побачити того, що навіть коли ця команда робила, я не говорю про те, що робитиме, про те, що зроблено. Перш за все, земля належить тим, хто безпосередньо на ній живе.
По результату.
Це, безумовно, заслуга Віктора Володимировича, від куди не дінеся.
Ця команда, коли була в складі парламенту, коли вчителям усім повернулися виплати в 57 статті закону України про освіту. Це була робота цього парламенту. Та й багато чого можна робити, бо я працювала в комітеті з питань освіти і науки. Я знаю, коли вчителям початкових класів стало відповідне навантаження, зменшили із 20 до 18, зараз воно знову відмінено і стало ще гірше. То це вже робота не його команди, а цієї влади, яка, на жаль, окрім того, що здирати останню копійку з свого народу, для того, щоб хоч як-небудь стабілізувати бюджет. Але кому це треба такий бюджет?
А яка в нас, якщо оцінювати загалом державну політику, ви кажете, що повинно, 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 так кому це має бути, ну, вигідно чи цікаво? Народу це завжди вигідно, відповідає його інтересам, так? Владі ні. То кому тоді? Участь громадських організацій ми приблизно так окреслили. Ну, якісь голоси подаєш, чи можеш ти...
Ну, тут ще сам, ну, коли ми говоримо народ, то ми ж всі ж і є народ.
Народ. Угу.
І от коли отака ситуація в Україні, коли отакі тарифи, зарплати, вони абсолютно всі нівелюються, тому що за ці гроші нічого не можна купити. А не дай Бог заболіти. І то це взагалі тоді для пенсіонера то це взагалі критична ситуація.
А для пенсіонера і так далі це взагалі? Угу.
І в мене тоді виникає питання, доки народ буде терпіти?
А це питання до виникнення майданів.
Все.
Такі ж незадоволені одні люди, самі мирні, влаштували майдан.
Тільки питання, тільки ж таке питання, доки народ буде терпіти?
От будете.
Доки?
Всі ж ставлять це питання, чому ж зараз нема цих майданів? Таких
Чого народ, значить, якщо піти проти Януковича, народ збирається, а піти відстояти своє, це ні.
терпить. То збирався той народ чи ні?
І доки народ питання, доки ми будемо це терпіти?
Ну, пряме питання, чи хто його збирав? Угу. Якщо про терпіння, то сказали ви, що достукуватись до людей, так я розумію, що ви авторитет для своїх там знайомих, для людей, які вас знають в будь-якій області, так? А якщо людина от просто, ну, просто представляє в своїй сфері, працює, і якщо вона не може достукатися, от що їй робити на той момент? Якщо вона мислить не так, як всі, якщо вона...
Ну, перш за все, мислення повинно, це правильно, що має, кожен має свою думку, кожен має свою позицію. Але ще скажу, оця ситуація, напевно, найбільш критична. От я думаю, що вона ще не зріла. Я боюсь прогнозувати, я ніколи не займалася цим прогнозуванням, прогнозистикою, як зараз таке слово є.
Угу.
Але ось що найбільше, бо, не дай Бог, буде гірше. А далі вже гірше нікуди. І тому я вважаю, я переконана, що нинішня влада, та, яка зараз є, вона нічого не зробить. Їм усім треба так чесно піти, їм народ повірив. Ну, це можна бути місяць, два, три, ну за рік. Коли били себе в груди, за рік повернений буде Крим, за буквально на третій день буде припинена війна, ну нічого з цього не робиться.
Та будь-які досягнення.
І тому їм треба просто було зрозуміти, подякувати людям, що були. Народ каже, спасибі, побачили, йдіть собі з Богом. І мають прийти ті люди, які можуть це зробити. Але для цього ще треба, щоб сам народ дійшов до того, що бачить, що до влади прийшли, на жаль, не ті. Кричати, бути на Майдані і вміть керувати системою – це зовсім різні.
Зовсім різні речі.
Бути на Майдані, виступати на Майдані, обіцяти, а в кінці кінців керувати країною. Це перш за все керувати економікою. Це треба, щоб підприємства, якщо вони є державні, щоб вони працювали. Це обов'язково має бути залучення іноземних інвесторів. А інвестори будуть залучені тоді, коли буде нормальний, позитивний інвестиційний клімат. А це він може бути тільки тоді, коли, перш за все, буде припинена війна. І як би тут ми не говорили, найгірше, що я не говорю зараз про якісь певні персоналії, про прізвища, тому що прізвища сьогодні одні при владі, завтра інші, вони відходять, а залишаються держави. І треба налагоджувати стосунки з усіма державами, в тому числі, безумовно, і з Росією. І тому я не говорю про ніякі прізвища абсолютно. Треба відновлювати стосунки і треба з чогось починати. А починається все з того, що обов'язково треба призупинити війну. І от ще, можливо, це буде здаватися якось не по-сучасному, ми любимо слово там мир, перемога.
Угу.
Мені, наприклад, як жінці, як матері, та, мабуть, як кожному.
Угу.
От слово перемога в даній ситуації, хто кого повинен перемогти?
Кого?
Треба мир. А яка перемога? Ну, просто мир, тому що наближення миру хоча б на один день це врятує десятки людей, людських життів. І тому мир. І забути слово перемога. А тільки мир.
Перемогою, якщо так брати Віктора Володимировича, ну, на вчорашній день вже, беручи всі інші обміни полоненими, вчорашня перемога – це 16 людей, повернених додому, от до Великодня зараз. Як ви особисто сприймаєте його участь в цих обмінних процесах?
Ну, перш за все, я хочу знати, хотілося, щоб усі знати, що якраз саме те, що забрали з полону 16 українців, що це заслуга безпосередньо Віктора Володимировича Медведчука. І я цим пишаюся. І пишаюся тим, що в цій команді.
Коли ви своїм от людям, з якими ви спілкуєтеся, кажете, ви вільно кажете в Україні, що я в команді Віктора Медведчука. Для вас особисто це важливо, так?
Я зараз скажу, я в команді Віктора Володимировича Медведчука.
Як сприймаєте?
І мене абсолютно не цікавить, як це сприймає влада, і чи подобається це владі, чи ні. Я свою політику почала з іменем цієї людини і залишаюся з цією людиною.
Я думаю, що вас якраз люди чують. Ось такі розмови, мені здається, такі діалоги вони повинні бути і торкатись дуже багатьох питань. Ну, зараз мені, от, наприклад, найцікавіше ще не торкнулося питання депутатський корпус. Як ви от його зараз оцінюєте? Тому що ви сказали про прізвища, так дуже багато зараз є проблем, ну, персоналізуються. Системні проблеми дійсно прикриваються якимись прізвищами, вигідне, невигідне і так далі. Як ви зараз оцінюєте, можливо, там є все-таки люди здатні щось зробити, донести, там це ж несприйняття опозиційного.
Я сьогодні була у Верховній Раді і от говорю з депутатами, говорила, які належать до блоку Петра Порошенка.
Так. Так.
І починаю говорити, кажу, ну ти ж вистояла весь Майдан. Ти ж скільки життів врятувала на цьому Майдані, чого ти мовчиш? А мені вона каже, ти розумієш, мене не пускають на телебачення. І тому що всіх тих депутатів, які не згодні з політикою нинішньої влади, а їх багато, їх нікуди, ні на яке телебачення, нікуди їх не допускають.
Угу. Не
І навіть ті люди, які прийшли по списку, були в перших там числах цього списку, ми ж їх нікуди не бачимо. Тільки ті, хто хвалить цю владу, хвалить ці реформи. Ну, вибачайте, і коли покращується рівень життя, ну то це хіба що це вже від або не розуміє, або від лукавого.
покращується так. Що ж дає основи, да, говорити про те, що він покращується? Тобто є люди, яких не допускають. Що вони тоді повинні зробити? Як вони повинні боротись з цим? Чому це не робиться? Що не дозволяє? Ну, ясно, що є загрози там прямі. Якщо це...
Є, і тому я цього не виключаю. Ну і, на превеликий жаль, це так, або почуття страху, або почуття берегти себе, знаєте, щоб свій бізнес, свою там, певно, залишаючись і тут, і там.
Угу. Але залишаючись так і там. Угу.
Ну, але я зараз не в діючому складі парламенту, на превеликий жаль, є та ситуація, я коли можеш тільки переговорити і казати, що люди добрі, об'єднуємося, незалежно хто в якій команді. І справді це вже має бути та політична, я навіть не кажу слово політична, та сила, яка може щось зробити. І першочергове завдання – це припинення війни. Мир для України.
Я думаю, що ось ці слова повинні бути донесені до сердець і до душ всіх українців. І якщо говорити про прізвища в Україні, то, мабуть, от в такому контексті, щоб звучали імена людей, які входять до команд політиків, якщо вони дійсно політики і роблять щось, що варте уваги, і щоб всі ці імена і люди, так, щоб вас знали, вас чули, і ну, саму команду формував не лише лідер, а і такі особистості. Дуже дякуємо вам, Тамара Сергіївна, за таке насичене спілкування, за такі відповіді. Сподіваємось, що ви не останній раз у нас в студії. Будемо зустрічатися, спілкуватися з людьми, з якими ви працюєте, вже з ваших команд. Представляйте їх. Громадський прес-центр редакції сайту «Ukrainskij Vybor» до ваших послуг. Будемо раді завжди вас бачити.
З українським вибором переможе український народ. Я в цьому переконана.